5 днів у Буковелі пролетіли дуже швидко, дуже класно відпочили, дуже все сподобалося. Класний у нас готель, називається GasthauS. Сніданки, шведський стіл, суперовий літній басейн, також дуже класний спа-центр. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми відпочиваємо в Буковелі. Сьогодні вже останній п'ятий день. Зараз йдемо на сніданок і будемо потихеньку збиратися. Синоптики обіцяють дуже велике погіршення погодних умов. Не знаю, як ми будемо їхати. Подивіться, які тут широкі коридори і також дуже просторі номери. Дуже все класно, нам все сподобалось, все чистеньке, все біленьке і дуже привітний персонал. Також в описі під цим відео я залишу контакти цього готелю. Кому цікаво, друзі, пишіть, дзвоніть. Ми зараз знаходимося за 1,8 км від центру Буковеля, це недалеко. Ну, для нас це було просто 15 хвилин. Йшли до першого паркінгу, далі їхали тим безкоштовним автобусом. Дуже класно виглядає цей ресторан, дуже багато різноманітної їжі. Кожний день щось появляється тут нове. І дуже ситі сніданки, особливо цей омлет. Мені сподобався. І також дуже багато різної випічки, різних фруктів, овочів. Ну, все, що душа забажає. Зараз, друзі, ми наберемо чогось смачненького і підемо поїсти, і підемо вже збирати свої речі і вже будемо потихеньку вирушати. Виїзд тут в 12:00, заїзд в 14:00. Ну, ми до 12:00 дотримуватися не будемо, оскільки ми ще планували, друзі, Яремче. Я в першому відео в перший день розповідав, що мені дуже сподобалось Яремче. Ми, до речі, в перший день походили класно по Яремче, були на водоспаді Пробій. Все сподобалось і хотів би ще хоч на одну ніч зупинитися, подивитися, як Яремче виглядає в вечірній час. Буковель я бачив, як вечірній час виглядає, а Яремче я не бачив, друзі. Ну, але не знаю, як нам погода дозволить. Подивимось. Звісно, ціни на Буковелі кусаються, але потрібно шукати, друзі. Потрібно шукати десь в соцмережах є, підписуватися на ті чи інші готелі. Готелі роблять різні акції, розіграші, особливо там до різних, такі як День закоханих, 8 березня, ще якісь різні свята. І коли є міжсезоння, то в готелі можна, ну, і навіть виторгувати якусь невелику знижку. І, до речі, якщо ви бронюєте через Booking, це десь біля 20% Booking забирає комісії, а це, друзі, ваші гроші. Тому краще дзвонити напряму, замовляти десь через соцмережі, через Instagram, класно в цих готелях, через Viber дзвонити напряму. На Booking дуже зручно просто знаходити готель, а вже потім шукати готель в інтернеті і дзвонити, домовлятися напряму, так буде набагато дешевше. Не знаю, мені буде не вистачати оцих таких смачних сніданків в такому класному ресторані. Ранок тут завжди починається дуже гарно.
Їхали сюди і не знали, що нас чекає, але, ну, друзі, ми приємно здивовані. Починалося все дуже все класно. Починали ми з Яремче. Подивіться, який класний водоспад Пробій. До речі, дуже зручно їхати у Буковель і зупинитися бодай на одну годину чи на дві в Яремче. Нам відстань була 230 кілометрів з Трускавця у Буковель, і за 3 години ми вже, друзі, були в 8 ранку виїхали, в 11:00 ми вже були в Яремче біля Спару. Ще дещо там докупили і вирішили прогулятися від самого Спару, ну, дуже далеко до водоспаду Пробій, але то нічого, зато подивилися, як виглядає місто Яремче. До речі, я тут вже не був дуже давно, напевно, років 10. А в Буковелі взагалі 18 років не був, так що для мене це все як нове. Подивіться, тільки пам'ятаю, як виглядав оцей класний водоспад. Звісно, що сьогодні небагато води, але, ну, зараз, друзі, після водоспаду їдемо вже у готель GasthauS. Ми поселилися ось в такому класному, шикарному номері, просторі номери, бачите, на квадратах не зекономлено, все біленьке, все чистеньке, все навіть з надписами GasthauS, великий номер, окрема велика ванна кімната, коридор також, там є ще шафа, тут є холодильник, чайник, ну, стакани, водичка, все, знаєте, як по стандарту. Ну, класний номер, все мені тут дуже подобається. До речі, тут дуже класний великий басейн. Подивіться, 25 метрів, джакузі також є. І на другому поверсі можна засмагати, і на першому можна заховатися від сонця. Людей дуже багато. Класна погода, сонце світить. Ми зразу після Яремчі поселилися і зразу халат. Відвідати теплий басейн. Дуже класна погода. До речі, сьогодні, коли ми їхали, в Яремчі було плюс 30. Дуже сильна спека. Всю дорогу їхали з кондиціонером. Подивіться, які краєвиди. Видно наш готель і також видно басейн. Дуже класна, тепла водичка. Десь в районі, напевно, плюс 30. Дуже тепло. Дуже мені все подобається. А ввечері, друзі, підемо ще й в спа-центр. Подивіться, як класно виглядає спа. Є також басейн теплий, є джакузі, є кілька видів саун, також соляна кімната тут. Холодний басейн. Все, що душа забажає. Дуже класно, і це все входить у вартість відпочинку.
Дивіться, дуже багато є шезлонгів. Також в перший день ми ввечері вирішили ще відвідати оглядове колесо на заході сонця, подивитися, як виглядають Карпати і особливо озеро Молодості. Подивіться, це найбільше озеро в Карпатах. Найбільше, друзі, і ще й штучно створене. Вода неймовірного кольору, так як на морі. Дійсно. Ось так виглядає озеро Молодості з висоти, ну, найвищої точки оцього оглядового колеса. Подивіться, ще будують і будують готелі. Також тут видно, як люди ще катаються на катамаранах. До речі, 300 гривень півгодини для 4 чоловік. Без проблем. Це, напевно, найдешевша послуга у Буковелі. Кататися на катамаранах. Всім раджу. Ліворуч від нас, від оглядового колеса, знаходиться аквапарк «Мавка», який відкрили в цьому році. Дуже гучне було відкриття, ну, дуже класно все виглядає, бачу, люди ще є. Працює до 22 години, так само, як і оглядове колесо. Ну, кажуть, що оглядове колесо дуже гарно підсвічується вночі. Ну, не знаю, зараз червень місяць, ще, знаєте, дні дуже довгі і не знаю, чи застанемо ми колесо, коли світиться. Це парковка перед оглядовим колесом, також тут зразу недалеко Гуцуленд. Ну, сьогодні ми в Гуцуленд не попадаємо, ми тільки будемо на оглядовому колесі, це перший день, ми трохи замучені після басейну, після дороги, були в Яремчі. Ну, ще сьогодні були і на оглядовому колесі. Красота неймовірна, друзі. Подивіться, які нові шикарні готелі будують у Буковелі. До речі, це апартаменти і можна собі придбати, хто має можливість і бажання. З таким неймовірним краєвидом зразу біля озера Молодості.
Черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає.
На другий день нам погода зробила дуже класний подарунок. Зранку падав дощ, а вже ближче до обіду подивіться, які класні краєвиди, які класні хмари стоять над Карпатами. Неймовірно, видно Довбушанку, видно озеро Молодості, також оглядове колесо, весь центр Буковелю. Готель Редісон, також видно гору Синяк, гору Хом'як звідси також видно. І зараз, друзі, ми ще підемо на іншу сторону гори Буковель. Нагадаю, ми зараз піднялися підйомником, 400 гривень з особи за підйом, піднялися на саму гору, і тут є З одного боку краєвиди, і з іншої гори там є також оглядовий майданчик, є також бінокль. З однієї сторони, з іншої сторони 20 гривень коштує одна хвилина, щоб подивитися через цей бінокль у Карпати або центр Буковелю. Ось це готель Редісон, також траса для початківців. Неймовірна красота в Карпатах. Дійсно, нам сьогодні повезло, друзі. З погодою. Ну, прохолодно, знаєте, плюс 20, але є на що подивитися. Є на що подивитися. Дійсно, краса неймовірна. Дуже багато різних гірськолижних трас у Буковелі. Тепер ще є і біатлонна. Люди прибувають і прибувають, підйомник працює практично в одну сторону, всі тільки їдуть на вершину. А це ресторан «Панорама», друзі, з неймовірними краєвидами також на весь Буковель. І тут є, бачите, найбільший, найдовший тролей в Україні, 1138, здається, метрів. І вже люди поїхали вниз. Ось найдовший тролей 1130 метрів. Дуже багато людей, люди ще піднімаються і піднімаються на гору. Дуже багато сьогодні екскурсій у Буковелі. Приїхали і всі хочуть потрапити на гору Буковель. А це вже оглядовий майданчик, також з неймовірними краєвидами. Є тут бінокль також за 20 гривень, з якого видно нашу красуню, найвищу вершину в Україні Говерло, і також праворуч гора Петрос. Ще видно, що біля Говерли там недалеко лежить сніг, і також біля Петроса ось ці білі плями, це такі ще сніжники. Сніг, який ще не розтопився із зими. Ну і також видно село Поляниця, село Яблуниця. Все звідси дуже класно проглядається. Хочеться, друзі, сюди приїхати взимку. Давно, я колись вперше приїхав в Буковель і катався на лижах не один рік, а потім була перерва 18 років. Не знаю, чи цього року, ну, хотілося б взимку приїхати сюди і покататись на лижах. Ось це Родельбан, також одна із розваг на Буковелі. Дуже багато різних розваг, до речі, у Буковелі. А зараз ми піднялися на гору Маковиця, з якої також видно, бачите, Говерло у вечірній час і також видно Петрос. Краса неймовірна. Я завжди люблю в вечірній час підніматися у гори або зранку, коли ще можна застати туман. А ми, друзі, піднялись на гору Маковиця, тут вхід 100 гривень. Ось є така гойдалка. Люди сюди приходять, фотографуються. Ну, вхід 100 гривень. Все огороджено. Висока гойдалка. До речі, нам її видно з нашого готелю. А це гора Хом'як. Також популярна гора, на яку дуже багато піднімається туристів, ну, людей, які приїжджають на відпочинок у Буковель.
Ну, краєвиди тут неймовірні. Це все село Поляниця. Дуже багато готелів, дуже багато будівельних кранів і в Буковелі, і в селі Поляниця. Все розвивається, все будується. Ну, але, звісно, є такі готелі, які там заморожені. Ну, будівництво заморожене на якійсь певній стадії. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, вечір видався дуже класним. Сьогодні, друзі, синоптики обіцяли вже плюс 23, але немає. Плюс 20 і дуже сильний холодний вітер. Не знаю, ми прийшли на пляж позасмагати, але дуже холодно. В обідню пору дуже холодно, особливо коли сонце ховається за хмарами. Подивіться, бачите, як вітряно. І дуже прохолодно, тому вирішили сьогодні ми тут не засмагати ліпше. Краще підемо в готель, в спа-центр. Ніхто не плаває, ніхто не купається. Єдине, що, бачите, люди катаються на катамаранах. Ну, це розвага класна. Озеро величезне, ціни доступні. А це Водаклаб. Також класний відпочинковий центр з басейнами, з джакузі. Ну, походили по озеру, вирішили ще й також зайти до грузинського ресторану, скуштувати хінкалі, хачапурі, ну і також салат, вино грузинське. Дуже все смачне, дуже все цікаво виглядає, з помірними цінами. Практично в самому центрі, друзі. Грузинський ресторан. Ну, пиво дуже смачне. Ну і як без перевернутого будинку, який знаходиться в селі Яблуниця, тут також дуже багато різних розваг для дітей є, і Ноїв ковчег, і також будинок велетня. Дуже багато різних дитячих розваг тут. Ну і, звісно, все стартує від 350-400 гривень. Також ми вирішили поїхати на невелику для себе екскурсію, це на Рінецький водоспад, дуже красиве місце. Також тут ми відвідаємо полонину Залім з неймовірними краєвидами на гору Хом'як, на гору Синяк. І тут є також ось така величезна гойдалка з величезною чергою до фотографії. Я вам просто передати не можу, скільки людей прийшло сюди, щоб зробити собі такі класні фотографії. Ціна, вартість входу сюди 80 гривень з людини. Гора Хом'як, гора Синяк. Ну і, звісно, як без водоспаду Гук. Ми сюди і направлялися, але по дорозі, знаєте, знайшли полонину Залім, також на Рінецький водоспад, а з самого початку ми їхали на водоспад Гук. До речі, не робіть таку помилку, яку я зробив. Якщо ви на авто, то їдьте, доки можна доїхати. А так я прийшов 5 кілометрів сюди і ще потрібно йти 5 кілометрів назад. Загалом вийде 10 кілометрів, це дуже, дуже багато. Класний водоспад, класне місце.
А зараз, друзі, ще ввечері ми вирішили проїхатися і подивитися, як виглядає вечірній Буковель. До речі, оцей автобус безкоштовний від першого паркінгу, він розвозить людей по цілому Буковелю. Тут є графік, розклад зупинок, де зупиняється, в якій годині, все дуже класно. Подивіться, ми зараз приїхали до оглядового колеса. Дивіться, який класний вечір, як це все класно виглядає. Перед нами знаходиться аквапарк Мавка. Ну і така, бачите, набережна дорога. Ввечері перед від'їздом замовили в ресторані Il Molino ось таку класну піцу, їхню фірмову, також дуже смачне пиво. Подивіться, з яким класним краєвидом ми зараз сидимо у Буковелі в самому центрі. Навпроти першого озера, нагадаю, вже в Буковелі три озера є. Неймовірно класно це все виглядає звідси, друзі. І зараз ще подивимося, як виглядає вечірній Буковель, трішки прогуляємося. Людей, бачите, в будні дні людей не так багато. Думаю, що у вихідні набагато більше людей. Ну, але в мене, друзі, закінчується відпустка, так що добре, що зміг приїхати хоча б на 5 днів. Думаю, що незабаром ми приїдемо сюди іще, бо ще є на що подивитися, дуже багато різного цікавого. Не все, що хотів, відвідав, не все спробував. Тому я думаю, що за місяць, за півтора приїдемо, друзі, іще на Буковель. Так що чекайте свіжих відео. Речі вже зібрані, але шкода, не хочеться залишати оце класне місце. Друзі, неймовірні спогади залишаться від готелю GasthauS і також від Буковеля. Все дуже класно, відпочинок пройшов на найвищому рівні. Все мені сподобалося. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А це ключі від дверей, така карткова система, друзі. Подивіться, яка жахлива погода. По дорозі ми змушені були зупинятися, оскільки падав такий сильний дощ, що взагалі нічого не було видно. Ми, друзі, планували на перший день, коли я приїхав в Яремче і Буковель, я планував ще залишитися на один день хоча б в Яремче. Ну, це на вихідні випадало з суботи на неділю. Подивитися, як виглядає вечірнє Яремче, але погода дуже сильно різко зіпсувалася. Синоптики зараз чомусь не можуть вгадати більше, ніж на один день на цю погоду. І сьогодні, як оновив прогноз погоди, дуже Великі опади у вигляді дощу, і практично ми нічого не побачимо. Тому я вже вирішив і не бронювати ніякий готель в Яремче, їдемо просто додому. Ну, але, друзі, я з вами не прощаюся. Через, там, я ж сказав, через місяць-півтора ми приїдемо знову сюди і знову все повторимо, і ще щось буде набагато краще, набагато новіше і цікавіше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!